Дорогі наші друзі, наші глядачі, ми раді вітати вас на нашому каналі «Жива Надія». Ми продовжуємо досліджувати уроки суботньої школи. Протягом всього квартала ми розглядали себе як управителів, яким Бог ввірив певні ресурси. І сьогодні тема має назву «Управління у важкі часи». Напевно, в той чи інший час у кожного з нас вони наставали. І, і сьогодні в наш час нелегкий час. Досліджувати ми будемо разом сьогодні пастор, служитель церкви адвентистів сьомого дня Сергій Чинко, також служитель церкви Сергій Молчанов і я, ведучий Богдан Шумчук. Давайте ми прочитаємо на початок пам'ятний текст, який записаний у Псалмах, п'ятдесятий псалом, чотирнадцятий і п'ятнадцятий текст.
Принось Богові в жертву подяку і виконуй свої обітниці Всевишньому, і до мене поклич в день недолі, я тебе порятую, ти ж прославиш мене.
Так, текст, який говорить про те, що до Бога, Бог говорить, поклич до мене у час недолі, час скорботи, коли важко.
І тут ви бачите такий оборот у Бога не те, що ой, мені погано, мені погано, а подяку – це вір, прославиш мене.
Прославиш мене.
І у нас тут є от питання Йосафата, і це була дуже така тяжка хвилина в житті Ізраїлю, бо там кремезна армія йшла. І Йосафат перше ставить тих, які будуть славити Бога, а воїнів ставить за... Ну, такі в нормальній ситуації треба воїнів вперед, а ті, що славити там ззаді. То це дуже сильна думка, бо Бог каже, як ти мене прославиш своєю вірою, отак я тебе і порятую. Це таку віру треба їм мати, що коли все воно рушиться, а ти починаєш славити Бога. Це сила велика.
Це як важливо у важкі часи ставити Бога на перше місце. Для нас, для людей, можливо, це якось виглядає, ну, армія, іде, війна, а тут хористів виставляють. Це, це дійсно по-людськи незрозуміло. Але яка велика перемога в подальшому. Навіть текст говорить про те, що вони чотири, три дні збирали а, оці залишки після війни і на четвертий повернулись, так, при тому всьому не бравши участь у війні.
А з іншого боку, оце приклад Йосафата, чудовий приклад. А з іншого боку, приклад Давида. Коли Давид покладається на Бога чи на власні якісь сили. В чому тут небезпека і ризик?
Він часто просив Бога через пророків, щоб йому Господь відповів, що йому робити, іти чи не йти. І Господь його вів, і через це він мав досить непоганий успіх. Тому що коли ставиш Бога на перше місце, і Він тебе веде, з людської точки зору, це здається неправильно, нерозумно, тому що ти починаєш довіряти випадку, а вдруг не получиться, бо віри ж немає. А коли ти твердо знаєш, що Господь тобі сказав, ти чітко знаєш, куди ти йдеш, тому у Давида не було сумнівів. Навіть на того Голіафа він би міг спокійно йти, хоч би там хмара їх була, тому що він знав, це воля Божа. Коли ми впевнені в Божій волі, тоді нас нічого зрушити не може. І коли от у нас є якась небезпека, якась біда, яка от насувається, то ми надіємося, кладемо свою надію на Бога, і тоді нам нічого не пошкодить, тому що Господь своїх дітей каже, з моєї руки вихопити не може ніхто. І ні стихія, ні війна, ні біда, ні ракета, ні нічого. Нічого не може вихопити з Божої руки.
А от в чому проблема була Давида? Тому що дехто може задати питання, перерахував військо. В чому тут проблема і в чому тут покладання на власні сили?
Ну, покладання в тому, що Давид перерахувати військо. Ми в Писанні бачимо, що тільки Бог рахував військо. От у П'ятикніжжі Мойсея Бог казав, що порахуйте стільки оцих на війну від такого колена, від такого колена. Але Давид почав думати, що це його військо, і що скільки ж в нього там воїнів. І дивіться, навіть Іоав, це людина була духовно, ну так, середненька. І та каже, що ж ти робиш? Це ж Боже військо. Тобто Давид забув, чи, чи це військо, і від кого він цар, і хто його поставив. І Давид, мабуть, забув, що колись проти Голіафа він йшов з п'яті, з п'ятью камінцями. Він це забув. Колись в нього був такий досвід, що він проти армії, там же армії, і такі кремезні люди йшли. Він бере п'ять камінців, каже, мені не треба ні шолома, нічого, я піду. І Давид оце забув, що Бог може з п'яти камінцями розгромити армію. І він подумав, та ні, треба, щоб армія була, скільки ж її там, щоб я розумів, що в мене є за сила. Не на Бога, а на ту армію, яка в нього була.
Так, і цікаво, що а, в час скорботи інколи той, хто в минулому, можливо, не таких був вже, не мав вже таких великих досвідів, поклався на Бога, який, яка велика перемога була. І Давид, який, здавалося б, Таку історію має. І в тяжкий час, трудний час, він падає. І от коли настають важкі часи, як нам діяти в питанні управління ресурсами? Нам краще, як то кажуть, знаєте, залягти на дно, нікуди, ні, нічого не туди і не сюди, нічого не давати, нічого не приймати, чи не боятися йти вперед і жити так, як, як жилося. Є тут той баланс, та грань, можливо.
Перевага в тому, що, наприклад, якщо ти там заляжеш на дно і ти там тихенько перечекаєш обставини, так часто люди роблять, так вони в основному дивляться. Но ми все ж таки ставимо питання, на, якщо ми говоримо про довіру Богові, ми маємо знати Його волю. Якщо Він каже, треба вам причекати, каже, мудрий бачить біду і ховається, а нерозумний іде і наражається. В приписі Соломона написано. Таким чином, виходить, що з одної, з однієї сторони недобре тако іти і наражатися, але з іншої сторони Господь і не хоче хвальковитості, щоб потім не сказати, моє рамено мені помогло. Господь не одобрює, коли ми покладаємося на, починаємо себе хвалити, краще сказати. Не просто покладаємося, а ми починаємо себе хвалити, от який я молодець. Тому краще буде молодець Господь, а я вже буду тільки, як би сказати, інструмент в його в руці. Поки Давид був інструментом в його руці, все було добре. Коли він почав рахувати, що він вже щось, що він вже може управляти, що він може керувати, тоді все пішло шкереберть в його житті.
І ми бачимо, що Давид мав робити висновки, він їх, він їх робив, бо в нього була інша ситуація з Авесаломом. Коли Авесалом йшов, йшов з величезною армією, Давид вийшов з Єрусалима і від цієї боротьби відійшов. І Бог зробив, він довірився Богу. І Бог зробив те, що перемога була за Давидом.
Так, правда, напевно,
Він положився у цей раз, він не на армію, ні, ні на кого не положився, але він пішов як свого часу, як Авраам. Лоту каже, ти сюди, то я сюди. Коли Авесалом іде, я не буду з сином воювати, я дам це Богові. І Бог зробив те, що Давид остався царем, вернувся в Єрусалим, повернувся.
напевно, важкі часи, вони слугують таким, би мовити, каталізатором, який показує, наскільки у тебе стосунки. Міцні стосунки з Богом.
Важкі часи не дають нам віру, а вони тільки показують стан цієї віри, наскільки ми довіряємо Богові. Тому що в важкі часи це, напевно, той час, коли би мав, мали би ми бути близькі до Бога. А тут просто вони показують, ми до цього часу були, ми знаємо Бога особисто, чи ми його не знаємо.
І от як Кінцеве випробування, якщо так можна сказати, в питанні управління ресурсами. Є такий текст, який говорить про те, що в кінці часу не можна буде ні купити, ні продати. І ось тут нам, як народу Божому, як управляти ресурсами, або як взагалі діяти в той час, коли не можна ні купити, ні продати. Що тоді?
І така ситуація вже була, вона була з пророком Ілією, коли за ним, ну, мабуть, увесь Ізраїль, на голові цього був Ахав, який шукав, де є Ілія, щоб Ілію, що з Ілією зробити. І Ілія пішов у те пустинне місце, і там Бог його годував, і Ілія мав і воду, мав і їжу. Оце приклад, який Бог нам показав, що він може зробити для людини, в кої нема доступу ні до магазину, ні до чого, але в неї, в неї в молитві є доступ до Бога. Ілія пережив все це.
Але дивіться, ми якраз приходимо до тих часів, в яких ми живемо з вами, і які нас ще чекають, коли реально будуть видані певні закони, обмежать, можливо, совість нашу, обмежать наші погляди, і тоді, от як сказано в книзі Об'явлення в тринадцятому розділі, не можна буде ні купити, ні продати. І е, часто люди кажуть, я за життя собі не збираю, там собі схрон такий зроблю, там собі закрутки, там в мене буде продукти, в мене там буде підвал, бункер, я собі спокійно переживу таку біду.
Підвал, бункер.
Но ми бачимо, що Господь каже, будь вірний до смерті. І він же ж сказав інші слова, що каже, що хліб і вода для народу Божого буде запевнені. Тобто не треба покладатися на свої сили в деяких питаннях, особливо там, де ми нічого не зможемо зробити, а довіритися Богові, бо Він сказав, що я за вас потурбуюся.
Є.
Знаєте, я хочу сказати, отакий досвід був. Мені розказ, розказував цю історію старий проповідник, який ще в п'ятдесяті роки він був в лагері, в сталінському лагері за віру. І він каже, ну він на суботу на роботу не ходив, а це сталінський лагер, це було таке серйозне діло. І він у карцері бував. Карцер був комія С С С Р лагерь, каже, сорок градусів морозу, і в карцері майже теж і їжі не давали. Але він молився Богу, і для нього, до нього раз охоронець підійшов і таке питання йому каже: ви адвентист сьомого дня? Ну, в суботу, бачиш, що не робить. Він каже, да. І каже, він став йому хліб носити.
Людина ризикувала страшенно. І каже, я оце все пережив. Ну, це, ну, хто мог подумати, що таке у лагері буде? Але Бог показав, що я бачу, що з тобою, я буду допомагати тобі. І це мені брат розказував, старий проповідник.
Ось тут, напевно, працює той найголовніший принцип довіри. От в всіх цих питаннях управління ресурсами головний принцип цієї довіри.
Дивіться, в сталінському лагері, щоб людина подійшла в погонах і спрос-, спросила, ви адвентист сьомого дня? Зараз не всі знають адвентист. То це чудо було.
Тому хочеться, як урок нам пропонує, прочитати такий текст в перекладі Івана Огієнка. «Яка величезна твоя доброта, яку заховав ти для тих, хто боїться тебе, яку приготував ти для тих, хто на тебе надіється, перед людськими синами». Тобто, хто б нас не оточував би, велика доброта і велика любов буде з тими, хто надіється на Бога. Дорогі наші глядачі, ось підійшов до завершення анонс цієї теми, і ми хотіли б вас запросити для детального дослідження, більш глибокого дослідження Слова Божого і цієї теми, прийти в дім молитви. Ці зустрічі по дослідженню відбуваються щосуботи о десятій годині по адресу місто Володимир, вулиця Генерала Шухевича, вісімдесят сім. Також ви можете переглянути і досліджувати ці уроки на сайті bible крапка ю а. Нехай добрий Господь благословить вас в цей нелегкий час. Нехай Він дарує вам міцної довіри в Його доброту і в Його любов. Ми надіємось, що наші уроки дослідження Слова Божого підкріплюють вашу душу. Бережіть себе, будьте з Богом, будьте здорові і на все добре.